Брати і сестри, сьогодні чуємо Євангеліє, яке в цьому випадку Ісус припливає, приходить в ну, землю Гадаринську, і його зустріли два біснуватих. Є в інших євангелистів, вони описують одного біснуватого, а тут євангелист Матей описує двох біснуватих. Є така ситуація, найперша, що Ісус виходить за межі ізраїльського народу, за межі території Ізраїлю, виходить перший раз в цей поганський край, в Гадаринську землю. І, власне, коли він наближається до цих двох біснуватих, які були дуже люті, так що ніхто не міг навіть перейти тією дорогою. Вони йому кажуть, що ти прийшов до нас, щоб нас передчасно мучити, тобто, якби Ісус приходить, ще не розпочалася місія для поган, для поза ізраїльським народом, а Ісус вже робить цей перший жест, приходить, щоб показати, що Він є для всіх, приходить для того, щоб дійсно показати Його владу, що Він є сильніший як зло в цьому світі. І е, бачимо, що зразу ці біси, вони підкоряються Ісусові. Вони зразу кажуть, е, слухай, то дай нам можливість хоча б піти в це стадо свиней, яке там є. Ісус каже тільки одне слово – ідіть. Одним словом. І вони переходять. Свині кидаються в пропасть, кидаються в море. І що є це море? Так є, що це море, свині, які кидаються в море, означає, що це зло остаточно переможене. Його немає. В той момент з цими двома біснуватими, які зцілилися, Ісус робить екзорцизм, і вони є зцілені. В якому великому стражданні жили ці два чоловіки, так? Чи той один біснуватий, чи цих двох в цьому випадку. І який страх мали люди, які не могли пройти цією дорогою. І всі ці речі, скільки цього зла було, так, скільки цього страждання. Але коли Ісус приходить, власне, щоб звільнити від цього зла і від цих страждань, пастухи біжать і розповідають у місті, що відбулося. Кажуть, що люди виходять на зустріч з міста і кажуть до Ісуса, вони налякані, кажуть, відійди від нас. Цікаво, що Ісус має владу, має владу над злом, може перемогти, може вигнати цих бісів. Але Ісус не може нічого зробити, якщо ми цього не бажаємо.
І так насправді кажуть, що зла є менше в світі, як добра. Тільки зло, воно шумить, багато робить шуму, а добро воно є тихе. І теж, наприклад, якщо ми беремо в економіці, беремо в бізнесі, наскільки є важко е, в цій структурі, в тих структурах економіки, наскільки важко є, тому що саме вже в цих структурах є закорінений гріх, в цій потребі безконечної наживи. Як є люди, які, на перший погляд, вони переслідують добрі цілі, всі хочемо добре жити, всі хочемо мати якісь такі заощадження, не хочемо переживати за наше майбутнє. Але коли знаю людей, чи коли читаю про якихось дуже багатих людей, які постійно живуть цим збагаченням, які вже потім забуваються, які хочуть пізніше влади, які пізніше вважають, що якась частина людей є зайвою, що інша частина людей має робити те чи інше. Вони вважають пізніше, що вони вирішують, що має бути в майбутнім. Вони вже забувають за Бога. І, власне, ці люди, які прийшли з міста, вони хотіли би, щоб не було цього зла, але вони не готові втрачати теж, втрачати. А коли приходить Ісус, якщо ми приймаємо Його Слово, то з цим Словом можемо і теж втрачати якісь, можливо, матеріальні, економічні речі, для того, щоб змінитися, для того, щоб менше зла було в цьому світі. Але чи ми є готові, брати і сестри, чи ми є готові? В такій історії зараз останній тиждень-два багато йде розмови про такого актора Мела Гібсона, який декілька років своїми однодумцями вони досліджували, вони борються з торгівлею дітьми по всьому світі, вони про це кричать повсюдно, вони про це фільми зняли, вони врятували багато дітей і за цей період. І один з цих співпрацівників цієї всі речі, він говорить, що так насправді злих людей не є так багато у світі. Але проблема не є злі люди, а є дуже багато добрих людей, які не хочуть нічого знати про ці страшні речі, які відбуваються. Ті люди, які просто не готові пожертвувати своїм спокоєм, своїм добрим настроєм, своїм часом, своєю енергією, які, можна сказати, відвертають голову в іншу сторону і кажуть, а що ми можемо зробити? А що ми, ми не знаємо. Але ну, так насправді це є, бо це є дійсно проблема світового рівню. Вони говорять, що в, один, в одних є відомостях, що в рік пропадають на світовому рівні до мільйона дітей. Це є страшні речі. І Чи готові були би всі ці люди, які там замішані, можливо, вони би були готові не робити цих речей? Чи готові вони були би змінитися? Чи готові були би люди, які в бізнесі е, приносять страждання іншим людям, чи готові вони би були пожертвувати тими свинями, щоб ті свині разом з тими бісами пішли в море? Бо це є ті свині, знаєте, всі ті речі, ті речі, які ми хочемо здобути, які ми готові на все, це є ті свині, які, власне, ми розуміємо, що це гріх, але оскільки нам є так добре в цьому, то часто, Ісусе, знаєш, іди собі кудись до іншого навертай, а я ще тут з моїми справами займуся. І, власне, брати і сестри, від нас залежить. Від нас сьогодні залежить, чи бажаємо ми звільнитися від тих гріхів, від тих бісів. Ісус має владу звільнити нас. Але чи ти, брате і сестро, бажаєш звільнитися від гріха? Амінь.